Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з восьмого жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори в Сполучених Штатів Америки, і з цього приводу ми будемо розуміти, що відбудеться після цього. Я вважаю, що ми зможемо провести перший саміт. При, принаймні ми зробимо все, щоб підготувати документ для всього світу, який може привести до закінчення.